Всіх вітаю, ви дивитесь Апостолівські новини на телерадіокомпанії «Атлант». Напередодні восьмої сесії Апостолівської районної ради відбулося спільне засідання постійних профільних комісій з земельних питань та комісії з питань комунальної власності. Засідання відбулося під головуванням очільника Апостолівської районної ради Мудрого Віктора Олексійовича та за участі депутата обласної ради Волкова Віктора Філіповича. Подробиці в нашому відеосюжеті. Темою зібрання стала подальша доля комунального підприємства «Апостолове Агрокомплекс». Нагадаємо, що дане підприємство було утворено минулим скликанням депутатського корпусу районної ради у дві тисячі десятому році. Підприємством було виділено у користування з правом власності одну тисячу сто чотирнадцять гектар землі, але й до сьогодні дане підприємство не отримувало ні однієї гривні доходу і взагалі не вело офіційної господарської діяльності. Це вже друге засідання стосовно роботи даного підприємства. Так, у квітні місяці в такому ж складі спільної комісії було прийнято рішення щодо звернення Апостолівської районною радою до органів прокуратури на предмет того, що землі, які належать комунальному підприємству «Апостолове Агрокомплекс», засіваються сторонніми невідомими особами. Апостолівське відділення прокуратури провело досудове розслідування з даного факту. Факт засівання частини земель було підтверджено. З цього питання порушено кримінальну справу з подальшою передачею до суду. двадцять другого липня комісія ознайомилась з результатами роботи прокуратури.
Повідомляю, що Нікопольською місцевою прокуратурою внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні за номером за статтею сто дев'яносто сім один Кримінального кодексу України за фактом самовільного захоплення земельної ділянки. Проведення досудового розслідування за даним фактом доручено Апостолівському відділенню Нікопольського відділу поліції Дніпропетровської області. Проводяться необхідні слідчі та слідчі розшукові дії.
За результатами роботи від двадцять другого липня було прийнято рішення підприємство «Апостолове Агрокомплекс» ліквідувати, а землі повернути до земельного запасу Дніпропетровської області.
Комунальна комісія оприділилася ще минулий раз і вчора підтвердила те, що ми одностайно за ліквідацію підприємства. Ми не розуміємо ні мети його створення, ні подальшого функціонування, ні тим паче того, що навколо цього підприємства твориться. А, грубо говоря, твориться кримінал. Перше справа те, що не використовуються землі, друге, використовується самозахватом, третє, знаєте, я, я коли не розумію, я цього не розумію. Коли інформує податкова інспекція, що хтось знову хтось заплатив податок за цю землю.
Ми можемо прийти, піти двома шляхами. Або а, ми а, приймаємо а, спочатку рішення про його ліквідацію, і вже потім ліквідаційна комісія визначається, в який період вона буде повертати ці землі до держави. Або ж ми своїм рішенням сесійно самі приймаємо це рішення, тобто повертаємо ці, ці землі, і вже, і вже потім підприємство без земель буде спокійно ліквідуватися. Розуміючи те, що е, є треті особи, які засівались там, я так Думаю, що може бути тоді і судові процеси з нами, тобто розпочнуться, якщо хтось нам захоче ставити палки в колеса. Тому моя особиста думка, якщо, якщо можна, я, я вибачаюсь перед тим, що я її виказав перед думкою земельної комісії, в тому, щоб ми спочатку, так як це наше право розпоряджатися майном комунального підприємства, спочатку відмовилися від цих, цих земель, передали їх державі. Є пропозиція, знову ж таки, і вона підтримується серед тих депутатів, з якими ми спілкувалися, в тому, щоб помимо того, щоб повернути ці землі до земель запасу, паралельно з цим запустити процес резервування цих земель для пільгових категорій населення, тобто для учасників бойових дій в зоні АТО. І вже потім, після цього, але на цій же сесії, приймати рішення щодо ліквідації самого підприємства, тобто яке, яке вже не буде мати на, на своєму балансі земель.
За умови того, що Апостолівська районна рада не може напряму передати землі третім особам, депутати вирішили звернутися до Державного геокадастру Дніпропетровської області з клопотанням передати сто шістнадцять гектарів пасовищ, які раніше належали комунальному підприємству «Апостолове агрокомплекс», Молочарському кооперативу «Первоцвіт» села Володимирівка, а майже одну тисячу гектарів землі зареєструвати для виділення учасникам бойових дій в зоні АТО. За результатами роботи комісії було складено проект рішення, який буде винесено на чергу денну восьмої сесії Апостолівської районної ради двадцять сьомого липня.
Спільної власності територіальних громад Апостоловського району Дніпропетровської області Апостолове агрокомплекс Литвиненко Сергію Михайловичу на добровільну відмову від права постійного користування земельними ділянками загальною площею тисяча сто чотирнадцять гектар, підтверджених державними актами на право постійного користування земельними ділянками згідно з додатком. Додаток там прилагається. Друге. Керівнику комунального підприємства спільної власності територіальних громад Апостолова, Апостолівського району Дніпропетровської області Апостолове агрокомплекс Литвиненко Сергію Михайловичу рекомендувати звернутися з заявою про добровільну відмову від вище зазначених земельних ділянок до Головного управління Держгеокадастру Дніпропетровської області в порядку, передбаченому Земельним кодексом України. Третє. Апостоловській районній раді підняти перед Головним управлінням Держгеокадастру Дніпропетровської області як перед власником земель сільськогосподарського призначення державної форми власності питання щодо розгляду можливості резервування земель, зазначених у пунктах один, один цього рішення для учасників АТО та сімей загиблих учасників АТО Апостоловського району Дніпропетровської області.
Михайло Михайлович, добре. Має. Да, надо.
І четверте, після реалізації у повному обсязі заходів, указаних в вищеназваних пунктах цього рішення Апостоловської районної ради розпочати процес ліквідації комунального підприємства «Апостолово агрокомплекс» в порядку, визначеному законодавством України.